Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монетки такі «Разом ми сила, разом до перемоги». Це пам'ятні монетки. Виготовлені вони з цинку. Покриття йде білого та жовтого кольору. Зроблене під золото та срібло. Но які тут драгметали, сказати я не можу, того що інформації я ніде не знайшов. Як бачимо, зображено символ миру, таке рукопожаття, зверху йде тризуб з написом «Разом ми сила», знизу карта України та напис «Разом до перемоги». Гурт у даних монеток іде, як бачимо, має насічку крупну, що то жовта, що біла. З іншої сторони монет зображено козаків з рушницями та напис зверху «Слава Україні». В центрі, як бачимо, тризуб і знизу дата дві тисячі двадцять другий рік. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. Всім пока.